Так, у продажу у нас Renault Trafic, 9 місць, пасажир. Від одного власника на старій реєстрації автомобільчик, все переоформляється. 2009 року, 2.0 дизель. Пробігу 234 тисячі кілометрів, 9800 ціна. Номерочок ось. Зараз вам війду, покажу автомобільчик по колу. Автомобільчик в дуже в гарному збереженому стані. Дивіться, у нас арочки ні вздуті, ніхто нічого не робив, все в гарному стані зараз. Дивіться. Тут ось. Даже болт ось не крутився. Не крутився, навіть крила не крутилися. Так, дивіться, тут у нас все, ні ржавчини, ні вздуті, нічого нема. По дверям також ось. Все в гарному стані. І рульочок. Хоч і машині вже трошки є років, але рульок не витерлий хлам. Так. Гарні легкосплавні диски, дивіться, арочки, все в гарному стані в нас. Зараз вам покажу двері. Все ось. О. Ні вздуті, ні корозії, ні по дверям. Нічого по автомобілю немає. Все замовілено. Так, у нас такий багажний відсік. Потім у нас, дивіться, всі пройомчики, везде рідний герметик. Везде рідний герметик. Тут також внизу ніхто нічого не варив, не красив, нічого, все ціленьке. Так, салончик у нас тут такий ось. Ззаді 5, спереді 2 місця, водійське. Тут теж крилишко не крутилось. І це крилишко теж не крутилось. Все рівнесенькі порожки. Так що, кому цікаво буде автомобіль, у нас два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка передач, круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик такий від одного власника, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу на ринку Toyota Avensis 2015 року з двигуном 1,8 бензин. Зараз подивимося так. Так, бензин на механічній коробці передач, 140 кінських сил. Так, 250 ходу. Ціна 10 500. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, оригінальне переднє скло. Також дивіться, у нас підігрів двірничків є. Тут скотчиків у нас склом немає. У нас лінзована оптика, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски.
Так, дивіться, тут у нас бочинка вся повністю рівненька. Камера заднього огляду. Криша у нас теж рівненька. Зараз покажу вам салончик. Так, у нас тряпчани на задніх ручках. Так, у нас механічна коробка передач, 4, два передніх електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так, у нас Android магнітола чи заводська, от тільки не пам'ятаю я. А, ні, це Android, бо Піонер пише. Так, у нас кондиціонер, чи клімат, підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікавий даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai Accent на українській реєстрації 2012 року з двигуном 1,4 бензин з газом четвертого покоління на автоматичній коробці передач. Ціна у нас 8 тисяч доларів, 12 рік, пробіг 144 тисячі кілометрів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз обійду автомобільчик, покажу вам. Так, у нас, що тут у нас? Мордашка без сколів глобальних, таких як ото від камінчиків. У нас вже стоїть резина гарна. Так, ага, у нас залізні. Залізні диски у нас. Так, дивіться, правий бортик у нас рівненько. Тут все теж. Ні скотчиків, ні м'ятинок по автомобілю абсолютно немає. Арочки ціленькі. Порожки тут у нас теж все ціленьке. Так, у нас тряпчаний салончик. 4 електросклопідіймача у нас, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так, отак є ще салончик. Вам буде цікаво, телефонуйте по номеру. Тут 1,4 на 16 клапанів з газиком четвертого покоління 12 року. Так, у продажі Hyundai i20 2014 року з двигуном 1,4 з газом четвертого покоління, автоматична коробка передач, пробіг 159 тисяч кілометрів, ціна 8450. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам обійду, більше покажу. У нас стоять передні парктроніки.
Галогенні фари. У нас по автомобілю повністю все рівненько, затонований до половинки. І тут все повністю. Арочки цілі, задні парктроніки. Так, правий борт у нас рівненько. Так, пленочки, дивіться, антигравійні заводські присутні. Порожки теж ось. Так, автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Кондиціонер, Android магнітола, два передніх електросклопідіймача. І отакий ось салончик. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Та наступний автомобіль у нас Hyundai Getz 2008 року. Автомобіль у нас від власника. Автомобіль на старій реєстрації. Так, 1,4 у нас бензин на 16 клапанів, 106 кінських сил. На автоматичній коробці передач. Пробіг у нас 192 тисячі кілометрів. Ціна 5900. Можливий обмін. Телефонуйте ось по номеру до власника. Так, лобове у нас ще заводське, ось дивіться. Та галогенні фари, противотуманні фари. На железячках повністю автомобільчик без скотчиків, без вздутій, без ржавчинки, абсолютно нічого по автомобілі нема. Задні у нас парктроніки встановлені, полочка на місці. Так, дивіться праву частину. Так, автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, кондиціонер, 4 електросклопідіймача. Магнітолка, сидіння, дивіться, не порвані, нічого, все в хорошому стані. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Suzuki SX4 2007 року з двигуном 1,6 MPI на 16 клапанів з газиком 4-го покоління. Пробіг у нас 188 тисяч кілометрів, ціна на 7500. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас тут галогенні фари, також противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Так, SX4 йде з такими пластиковими накладками у нас. Так, встановлені релінги, безключовий доступ двох передніх дверей. Полочка, також фаркопчик. Так, тут у нас по автомобільчику, дивіться, повністю все в гарному стані. Да, два передніх безключових доступу на передніх дверях. Так, автоматична коробка передач, кондиціонер, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик в чехлах.
Кому цікаво буде, ціна 7500, 2007 року з газом 4 покоління і двигун 1,6 на 16 клапанів. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Passat B6 2009 року, 2,0 дизель у нас. Пробіг 242 тисячі кілометрів. Так, на DSG DQ 250 мокра. Тут 2,0 стоїть. Так, ціна у нас 7400. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас тут скотчиків нема, датчик дощу встановлений. Так, лінзована оптика, омивачі передніх фар, передні у нас противотуманні фари. Легкосплавні диски заводські. Так, дивіться, під молдингом нічого не вздуті, нічого по автомобільчику немає, під ручками також. Арочки ціленькі, автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Задні парктроніки. Так, зараз ми подивимося, що у нас по комплектації тут. Так, у нас двохзонний клімат. Двохзонний клімат, два передніх електросклопідіймача, мультикермо, підігріви передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Лобове теж затоноване. Ну, дивіться, сколів не так. Нема сколів ні по бамперу, нічого. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Rogue 2018 року на українській реєстрації. Максимальний пишуть. Так, ціна 16 800, 86 тисяч пробігу, 2,5 газ, бензин, номер власника, ось кому буде цікаво. Так, у нас утримання в полосі, релінги, галогенні фари, датчики дощу. Так, у нас камери 360. Безключовий доступ у нас двох передніх дверей. Заводські легкосплавні диски у нас. Автомобіль до половинки у нас затонований. Так, тут дивіться, автомобільчик рівнесенький у правому борту. Так, безключовий теж на пасажирський. Так, підігрів передніх сидінь. Двохзонний клімат, мультимедіа, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кого цікавить даний автомобіль чи зацікавив, телефонуйте по номеру до власника.